Что нужно человеку для счастья? Всего лишь его семья. Э, Мы шли по городу, увидели приятного улыбающегося парня, которого, как мы потом уже узнали, зовут Артур. Он нам признался, что последний раз он был счастлив тогда, когда последний раз виделся со своими родителями. Так как он сам и его родители из Крыма, э, а всем сейчас известно, какие э, проблемы, то он не может к ним поехать, они не могут как бы сюда приехать.
За словами організаторів, про щастя фотографи запитали у ста тридцяти трьох сумчан. Для виставки відібрали ж лише двадцять дві фотороботи учасників.
Зараз у нас криза, у нас ем, великий конфлікт в Україні, і люди негативні, вони постійно думають лише про свої проблеми. Ми захотіли просто нагадати їм ті моменти в житті, коли вони були щасливі. Вони розмовляли з сумчанами, брали в них інтерв'ю, і під час інтерв'ю, в той момент, коли люди згадували ті щасливі моменти, вони робили фото.
Збирали ж історії городян з початку вересня і закінчили лише наприкінці жовтня. В майбутньому організатори планують провести ще подібні покази робіт, адже хочуть зробити такі виставки традиційними. Євген Перестенко, Віктор Лапченко. На часі новини.